Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму винограднику в західній частині північної області, в Рівненській області, ЗАХІД виноград. Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми знаходимося біля куща гібридної форми Віктора Михайловича Калугіна Торнадо. Форма вже давно вона на нашому участку була зрізана за винятком там двох-трьох грон. Сусіди попросили залишити їм на весілля на фуршетний стіл. І хочу показати, бо дзвонили мені, чому ви не показуєте ягоду в розрізі, чому ви не показуєте, скільки сахару, яка її вага. Тому зараз перед підрізкою вона вже перевисіла. Ми глянемо, що вона собою являє собою ягода, скільки вона зараз покаже вас на вазі. Ось. Ось така ягідка. Зараз ми зважимо там. Це не є, хочу наголосити, це не є сама більша там ягода, це середні ягоди, бо такі менші грони залишилися. Можете, я не. Ну, грубо таке п'ятнадцять-двадцять грам. Уже пчоли вон вже її вразили. Бачите, вона така піддається, трохи люблять її оси, шершні. От за рахунок її <clears throat> цукрів. Тут абсолютно хочу сказати, як вона висить, абсолютно немає кислоти. Абсолютно немає. От такі от вона у розрізі, бачите. От. Є тут два камінці. От, є два камінці. Ну і зараз давайте заміряємо, що воно, якщо сфокусує рефрактометр, що воно покаже на солод. Кислоти немає взагалі, тому і, і кажеться, що дуже солодка ягода. Ну, зараз глянемо. Не дуже вдається сфокусувати. Ну, зараз скажемо так, скільки воно вже в тінь буде.
Ось рефрактометр засік. І так, рефрактометр засік, дуже було важко сфокусувати чомусь. Рефрактометр засік сімнадцять брікс всього. То, ну, це є небагато. Ми взяли першу вибіркову ягоду. От, невелику, це ви тріснуту бачили. Тому, що хочу сказати стосовно цієї форми, бачите, дуже така, вона якби і упругонька така ягода, і в тому, і в тому же випадку і сік, бачите, треба потрудити, щоб трошки видно. Така дуже, дуже вкусна, з таким, якби, як повісить, така крихка робиться, якби, якби цукор так підтріскує. От. Ну, власне, все, що от люди запитали, бачите, вже лози визрівали майже до високої, до, до п'ятої проволоки. Ну, дуже такі коротесенька, як би сказати, доповнення до е, попереднього відео стосовно затронутої теми гібридної форми Торнадо Віктора Михайловича Калугіна. От. Ну, на цьому все. Закінчив цей ролик. Коли зважили, посмакували. Є саджанці даної гібридної форми. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Телефон буде в описі під відео. До побачення, до наступного відео. Пока-пока.